Бо камінь стіни буде кликати, і йому відповість волок із дерева. Горе тому, хто кров'ю місто будує, хто беззаконням встановлює город. Книга пророка Авакума 2. Поки світ у байдужості спить, тут скорботи і сліз ціле море, тут каміння у стінах кричить. Балки кажуть йому: горе, горе, горе тому, хто зводить міста, їх на крові невинних будує, розпинає вже котре Христа. Горе тим, хто гріхами гуртує. Села знову з містами бомблять, і руйнує війна нашу землю. Ще молитви у небо летять, доповняючи в Господа чашу. Та наради проводяться з ним, скоро буде за горе відплата, і над нами розвіється дим. Рідних зможемо ще обійняти. Зацвітуть і поля, і сади, залунають пісні найщиріші. Змінить Бог на тепло холоди. Сироту і вдову він потішить, він ще змиє ту кров, ще не змив. Вона нині кричить стоголосо, хто ракетами хмари пробив. Бог ще змиє ту кров з наших міст. Він пройдеться по всіх бездоріжжях. Бог ще змиє ту кров з наших сіл, як за зло покарати він знає, і за кожен ворожий приціл безуспішним він зробить, зламає. Бог ще змиє ту кров з наших душ. Чує він, як земля в горі стогне, обійме Україну чимдуж, її долю ще миром наповнить. Ми в скорботі, та змиє він кров, і кінець покладе всім стражданням. Ну а поки несемо ми знов на колінах своє покаяння. Амінь.